Прямо зараз ви дізнаєтесь один із самих легких та, мабуть, самих лінивих способів, які ви можете почати використовувати вже сьогодні, щоб заробляти кожен день від 100 доларів. При цьому всьому без абсолютно ніяких вкладень. Та навіть якщо у вас на це майже немає часу, тобто так, навіть якщо у вас немає часу, але ви хочете почати заробляти, ви все одно зможете це зробити після цього відео. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу буквально швиденько розказати, що у мене є абсолютно безкоштовне онлайн-тренування, в якому я вам покажу, як почати заробляти гроші в інтернеті за 30 днів або менше, без жодного досвіду та ризику. Це найшвидший та найпростіший спосіб досягти фінансової свободи у 2023 році і надальше. І при цьому заробляти гроші повністю пасивно, щоб займатися тим, що ви хочете, і мати вільний для вас час. Тому чого ви ще чекаєте? Бігом переходіть по посиланню внизу та записуйтесь. Ну що ж, дивіться, як цей спосіб виглядає і чому він настільки сильно простий і не вимагає майже ніякої роботи. Вам потрібно знайти товар на eBay, який добре продається. Якщо товар буде на eBay добре продаватись, значить, коли ми його закинемо, ми будемо мати також високі шанси, що іменно наш товар також буде добре продаватись, що, звісно, і логічно. Після того, як ми знайшли товар, який добре продається на eBay, наприклад, як ось цей, що за останні 24 години було 9 продаж, ми знаємо, що такі товари зараз люди купують, і конкретно, наприклад, ця модель зараз теж дуже добре продається. Далі ми переходимо на AliExpress, шукаємо такий товар, ми можемо знайти їх тут дуже багато. Але наша задача вибрати відправку із Америки. Таким чином, коли ми будемо відправляти цей товар клієнту, він прийде йому швидко, та клієнт не буде чекати 2-3 тижні на доставку із Китаю. Якщо ми перейдемо сюди, наприклад, нам вибило ось такий варіант, ми можемо побачити, що ось такий екземпляр доставляється в Америку із Америки з доставкою від 4 до 13 днів компанією USPS. Це американська компанія доставки. Тобто, таким чином ми можемо побачити, що якщо б ми закинули цей товар на eBay і продавали б його, наприклад, так як він ось тут коштує 32 долара, і, наприклад, би поставили 30 доларів, трішки дешевше, чим ось тут стандартна ціна без знижки, і нам би приходило, наприклад, тих самих 9-10 покупок за один день, ми би вже заробляли, наприклад, якщо нам коштує відправити товар з доставкою 17 доларів, ще десь сам eBay бере, я часом не знаю, який відсоток, десь, напевно, 10-20%. Наприклад, ми ще 3-4 долара платимо eBay за те, що ми створили в них лістинг і в них є люди, які купують товари. І ми, наприклад, за кожну покупку заробляємо чистими 10 доларів. Таким чином, за 9 покупок за один день ми вже можемо заробляти 90 доларів. І це тільки з одного товара. Є товари, які краще продаються, є, звісно, які гірше, але просто, щоб ви розуміли, ось наскільки просто можна почати заробляти вже першого дня самим-самим простим способом. Як ви розумієте, фотографії товару вони вже давно-давним є в інтернеті, опис також є в інтернеті, вам просто потрібно все скопіювати, закинути його сюди на eBay, також як і вони зробили тут, просто все скопіювавши. За кожну покупку, яку ми отримуємо на наш eBay аккаунт, ми далі відправляємо цей товар із AliExpress, при цьому взагалі нічим не ризикуючи, тому що товар стоїть на AliExpress, і ми ще відправляємо це все грошима клієнтів. Тобто нам гроші, наприклад, приходять на PayPal, і ми відразу грошима із нашого PayPal аккаунту відправляємо товар клієнту із AliExpress, і нам з кожної такої покупки залишається, наприклад, 8 чи 10 чи 12 доларів чистими на нашому PayPal аккаунті, при цьому ми абсолютно нічим не ризикуємо. І другий крутий спосіб у нас — це знайти товар, який добре продається на AliExpress. Для прикладу, ось така ваза. Ми знаємо, що люди завжди купують вази. Це речі, які, в принципі, продаються круглий рік, незалежно від сезону. І подивитись, чи такий товар є на eBay. І відповідно, якщо ми подивимося, що на eBay немає ні одного такого похожого товару, що ми можемо зробити? Звісно, закинути його на eBay. Тому що якщо він добре продається на AliExpress, такий товар, а його нема на eBay, і ми будемо перші, хто його закинуть туди, то відповідно ми зможемо заробляти гроші, оскільки це буде повністю новий товар на ринку. І знаючи, що він добре продається на AliExpress, це також нам говорить про те, що він має дуже великий потенціал добре продаватись на eBay. І ось це другий спосіб, як ми можемо почати заробляти гроші з першого дня без жодного ризику. І ми працюємо по точно такій самій системі. Як тільки нам приходить покупка на наш eBay, відправляємо товар клієнту із AliExpress і заробляємо із залишку, який в нас залишається. В принципі, ну скажіть мені, ну дійсно, ну що може бути простіше, ніж ось такий спосіб, без абсолютно жодних вкладень, без жодного ризику і ще й майже не вимагає ніякого часу, тому що вам просто потрібно зробити eBay аккаунт, створити лістинг, закинути готовий опис і фотографії, які вже є в інтернеті, і просто дивитись, як ідуть продажі. Дуже-дуже сильно простий спосіб, як можна почати заробляти гроші в інтернеті вже сьогодні, без жодного ризику, просто ось таким арбітражом товарів. Але, звісно, не забувайте ось тут вибрати відправка із Америки.
Таким чином, у вас не буде проблем із доставкою, і всі клієнти будуть довольні, тому що товари їм будуть приходити досить швидко. І ось тепер просто уявіть собі, скільки б ви могли заробляти, якби ви зробили таких 2, 3, 4, 5, 6 лістингів на eBay, і кожен з них би приносив вам в день по 10, 20, 30 покупок. Без жодного ризику і ще й без жодних вкладень. Що може бути краще? Вам просто потрібно взяти і зробити це. Простіше, ніж цей спосіб, і лінивіше, ніж цей спосіб. Я вже, чесно кажучи, не знаю, що може бути, тому я навіть не знаю, які взагалі у вас можуть бути вже відговорки, щоб не почати заробляти гроші в інтернеті в 2023 році і надальше. Це вже, ну, мені здається, простіше, чим коли-небудь було. Ну що ж, я сподіваюся, що я зміг вам допомогти та ви використаєте цей спосіб для себе, щоб нарешті почати заробляти гроші. І якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте мені лайкосик і також підпишіться на мій YouTube канал, оскільки тут буде дуже багато цінного та корисного контенту для вас, як заробляти гроші у інтернеті. І хочу сказати, що не забувайте, у мене є абсолютно безкоштовне онлайн-тренування, яке вам покаже, як це все робити крок за кроком. Це найшвидший та найпростіший спосіб досягти фінансової свободи у 2023 році. І це тренування на 100% безкоштовне. Ми побачимося вже з вами там, а також побачимося з вами в нових відео у мене на каналі. Бажаю всім неймовірної удачі у вашому інтернет-бізнесі та всіх ваших починаннях. До зустрічі!